Прилетів каб прямо під фундамент, у фундамент. Отака картина у нас вийшла. Влучання було шістнадцятого жовтня, десь приблизно о шістнадцятій п'ятдесят. Я був на місці у себе в кабінеті. Було два вибухи, дуже страшненько було, <laughs> чесно кажучи. Тут склад був з соняшником. Ну, майже весь ми його спасли. Просіювали, доставали все з тієї ями, зерно сухеньке, намагалися швидше до дощів забрати, зробили решето. В ручному режимі все доставали, перевіювали, більшу частину спасли. Ну, в цьому році насіння е, соняшнику і по якості чудове, і по врожайності, в принципі, порадував соняшник. І олійність гарна, тобто заводи на переробку беруть з задоволенням. Це Золочівська громада Богодухівського району. Це сорт пшенички Катаріна називається. Пшеничка в цьому році посходила, в принципі, гарненько. В порівнянні з минулим роком, коли не було вологи зовсім. Інколи на полях знаходимо і еф пі вішки, якісь розвідники, ну, повідомляємо Де Ес Ен Ес, приїжджають, забирають це все діло. А найбільші складнощі, коли щось летить, щось гудить, десь вибухає. Хлопці бачили і шахеди, як літають, і бачили, один тракторист у мене бачив, і оці два каба, які ось шістнадцятого жовтня прилетіли. Прям, каже, бачив з трактора, як вони йшли на Сковородино.
Дуже гучно було, дуже багато кирпичів летіло. Е, Ну а що, працювати вс- все одно потрібно.
Коли я вибіг на вулицю, на все це дивився, то, слава Богу, в мене всі робочі, нікого не було в складі, всі були якби в іншому місці, в безпековому. Ніхто не постраждав, слава Богу. Тут ця частина складу не постраждала, тут в мене зберігається соя. Не дуже порадувала в цьому році врожайністю, так скажу. Кукурудза також зараз ще не докосили, не довбирали, погода не дала, ну і дуже сильно заважає оці прильоти.
Раніше себе тут почував е, в безпеці, зараз вже зовсім інше відчуття. Мінімально намагаюсь вкладати кошти в щось нове, тобто вже по самій найбільшій необхідності щось е, модернізую, щось купую. Е, Ви знаєте, ду- дуже подобається робота, віриться, що <laughs> більше такого не буде. Хочеться надалі працювати, розвиватись, інвестувати кошти. Я за своїх працівників також переживаю, їм також потрібна робота, тому я нікого не можу кинути. Зараз машина привезла листи металеві для покрівлі. Хлопці розгружають. Будемо далі <laughs> ремонтуватись.